Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку від електроприладів. Електричний чайник увімкни, скип'ятить собі води, чи на каву, чи на чай. Ти одне лиш пам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Щоб біди вам не знати, без дорослих не вмикати. Малята, я вам пропоную пограти в гру, що можна брати без дорослих, а що ні. Це електрочайник. Ви можете ним без батьків користуватися? Звісно, ні. Тостер. Ні. Футболка. Так. Міксер. Ні. Фен. Ні. Груша. Так. Електрообігрівач. Ні. Розетка. Ні. Сік. Так. Діти, прошу вас запам'ятати, кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Щоб біди вам не зазнати, без дорослих не вмикати.